Тваринний світ – складова частина природи. Сьогодні ми з вами визначимо основні риси тварин, розширимо свої знання про різноманітний світ тварин, а також будемо спостерігати, порівнювати, впізнавати різних представників тваринного світу. Вивчаючи курс біології, ви вже познайомилися з представниками трьох інших царств – царства рослини, гриби і бактерії. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися із представниками царства тварини. Сьогодні описано близько 2 мільйонів видів тварин, але вчені вважають, що їх набагато більше. Коли ми чуємо слово «тварина», то найчастіше уявляємо ось таке миле звірятко. Чи таке, чи, можливо, таке. Ну, в крайньому випадку тварина може бути такою. Проте світ тварин набагато різноманітніший. І з деякими із них ми зустрічаємося щодня, а деяких бачимо тільки в екрані телевізора. Синій кит – це справжній велетень, може сягати довжиною більше 20 метрів і мати вагу близько 50 тонн. А ось мікроскопічна амеба настільки маленька, що її можна побачити тільки під мікроскопом. І ми з вами будемо поступово знайомитися з різноманітним світом тварин і розширювати свої знання про цих дивовижних істот. Так, інфузорія туфелька отримала свою назву, тому що її форма дійсно схожа на туфельку, на підошву, хоча має тільки мікроскопічні розміри. Представник типу найпростіших радіолярії, які теж відносяться до того ж самого типу, що і інфузорія, зовсім не схожі на тварин, а, напевно, більше схожі на якісь прекрасні витвори мистецтва. Їхні скелети надихають митців, дизайнерів на створення справжніх витворів мистецтва, хоча природа створила їх ще мільярди років назад в мікроскопічних розмірах. Коралові поліпи, які відносяться до типу кишково-порожнині, ще 120 років назад вчені відносили до царства рослини. Сьогодні ми знаємо, що це тварини, найближчі їхні родичі – це медузи, усім нам відомі. Ось така тварина, яка відноситься до типу плоскі черві, планарія, не має ні кровоносної системи, ні дихальної, у неї дуже слабко розвинені органи чуттів, проте це справжня тварина.
Давайте спробуємо відповісти, які спільні риси характерні для усіх тварин, як би дивно вони не виглядали. Уявимо собі таку ситуацію. Ми потрапили на невідому планету і виявили там невідому істоту. За якими ознаками ми зможемо її віднести до царства тварини? І навіть на нашій планеті є багато тварин, які виглядають точнісінько так само, як і, можливо, невідомі пришельці з космосу. Як би не виглядали тварини, які б розміри вони не мали, які спільні риси характерні для усіх тварин? І перша риса, яка відрізняє царство тварини від усіх інших царств, це тип живлення. Для усіх тварин характерне гетеротрофне живлення. Це означає, що усі вони живляться готовими органічними речовинами. Серед них є рослиноїдні тварини, такі як, наприклад, ось ця корова, є хижі тварини, які живляться іншими тваринами, добуваючи їх. Є всеїдні тварини, дикий кабан, ведмідь, людина – це всеїдні істоти, і є паразитичні види, які використовують інших живих істот у якості своєї їжі. Отже, ознака, яка характеризує тварин – гетеротрофне живлення. Ще одна характерна ознака – це активний рух. Усі тварини здатні активно пересуватися. І таке пересування забезпечує здобування їжі, втечу від ворогів, пошук сприятливих умов існування. Тварини можуть літати, як птахи, але літають не тільки птахи, а, наприклад, і савці, як оця летюча миша, чи білка-летяга. Літають навіть риби. Тварини можуть бігати, стрибати, плавати. Для них характерний навіть такий вид руху, який називається реактивний рух. І восьминіг плаває саме таким способом. Тварини можуть повзати. Ще одна особливість тварин – це їх обмежений ріст. Рослини можуть рости протягом всього життя. Ріст тварин продовжується тільки певний відрізок часу і, як правило, закінчується з настанням статевої зрілості. Коли тварина починає розмножуватися, її ріст припиняється. Для більшості тварин характерна складна поведінка, яка може проявлятися по-різному, але таким чином тварини реагують на якісь зміни в навколишньому середовищі. Ця складна поведінка може проявлятися у вигляді рефлексів. І у тварин можуть бути харчові рефлекси, орієнтувальні, захисні рефлекси. Таким чином тварини реагують на навколишнє середовище.
Більш складна поведінка, ціла сукупність рефлексів, називається інстинктами. Це теж відповідь на пристосування до навколишнього середовища. І у тварин виражені, наприклад, такі інстинкти, як турбота про потомство, чи інстинкт, який забезпечує пошук партнера, чи виживання, пристосування до певних умов існування, наприклад, будівництво житла. Більшість тварин розмножується статевим шляхом. Це означає, що для того, щоб з'явилася нова істота, необхідно дві батьківських. Хоча є примітивні тварини, які розмножуються брунькуванням. Ось ви бачите на малюнку не одну істоту, а цілих три. Це гідра, на якій з'явилося дві дочірніх особини. Через деякий час вони покинуть материнський організм і почнуть вести самостійне життя. Якщо ж вони будуть залишатися на батьківському організмі, то з'явиться ціла колонія, яка буде складатися із багатьох організмів. Зовсім маленькі примітивні істоти, такі як одноклітинні, можуть розмножуватися поділом навпіл. Клітина просто ділиться пополам і утворюються дві нових клітини, дві нових істоти. Отже, давайте підсумуємо. Для усіх тварин характерне гетеротрофне живлення, активний рух, обмежений ріст, переважно статеве розмноження і складна поведінка, яка може проявлятися у вигляді рефлексів, інстинктів і більш простих рухових реакцій. Домашнє завдання. Знайдіть, будь ласка, сайт ecolife.com.ua і, використовуючи матеріали цього сайту, підготуйте повідомлення про різних тварин. Використовуйте розділ «Цікавинки». Знайдіть інформацію про тих тварин, яка вас зацікавила. Це можуть бути або зовсім екзотичні тварини, або всім нам відомі, просто якийсь цікавий факт про цих живих істот.